День героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації.
Воно було запроваджене на честь всіх захисниць та захисників України, які впродовж багатьох століть боролися за її незалежність та територіальну цілісність під час Другого Великого збору Організації українських націоналістів 1941 року.
А дату обрали на честь видатного громадського діяча, командира Збройних сил, ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. Його 23 травня 1938 року підступно вбили в Роттердамі.
Спершу День героїв святкували підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно почало набувати все більшого розголосу. Особливо важливим воно стало після початку російсько-української війни, коли нові герої боронять рідну батьківщину.
Я дивлюся на світлини бійців, щирі посмішки та втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні, ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки Україну від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю святу землю проливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини.
Ми висловлюємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь.
А всіх, хто боронить свою землю від російських окупантів, з Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній вашій родині, а нашій державі процвітання й миру.
Відважним солдатам, лицарям незламним, хлопцям і дівчатам слава, слава, слава!